Fire, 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 fire. Wolf. Fire, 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 fire. Wolf.
Всім привіт! Сьогодні у нас не зовсім звичний випуск із рубрики «Як боси рвали жопу», оскільки мова буде йти не про черговий souls-like, а про аркаду на сучасну манеру Cuphead. Дана гра була випущена і розроблена канадською студією M D H R Entertainment у дві тисячі сімнадцятому році, а у дві тисячі двадцять другому ще й здобула D L C Delicious Last Course. Гра захопила гравців своїм візуальним стилем, саундтреком і ігровим процесом, де основною масою противників були різного роду боси, більшістю з яких рвали дупу людей на британський прапор своєю складністю. Тож я вирішив пройти дану гру і розповісти вам, які боси довели мою п'яту точку до кипіння і як саме вони це робили. Я не буду зациклюватись на босах в цілому і робити будь-які топи, а просто розповім про самих важчих особисто для мене. Але тим не менш для загального розуміння розповім про основні механіки гри. Cuphead – це платформер у жанрі біжи і стріляй. Всього тут двадцять п'ять босів, дев'ятнадцять на основну гру і ще шість на D L C. Б'ємось ми з ними на різних аренах, використовуючи при цьому різні зброю і бонуси, які ми можемо купити у торговця. Також є окремі боси, яких перемагати вам пропонується на літачку зі своїми особливостями переміщення по арені і режимами стрільби. Поглиблюватись у особливості геймплею я не буду, адже розповідаю не про них, тому пропоную довго не тягнути і перейти до першого кандидата. Знаєте, бої, де пропонують битися із босом на літачку, зазвичай самі інтенсивні у грі, оскільки гравець може вільно переміщатися по всій площині арени. Тому, щоб забрати у нього таку можливість, розробники вирішили на таких босфайтах закидувати їх усім, чим можна. Цілком можливо, що всі мої проблеми на цьому босфайті від моєї недосвідченості, але тим не менш цю довбану пернату курку я пробував перемогти десь дев'яносто спроб. Почнімо по черзі. Перша фаза. Як би там не було, але це найпідступніша птаха із усіх, що я бачив, адже її атака яйцями дуже часто попадала точно по моїй кружечці, коли я намагався від неї ухилитись. Точніше, я намагався ухилитися від уламків яйця першого яйця, і в акурат у вікно між ними прилітало уже те, що випльовувала ця пташечка. Іноді вона дуже любила кинути два яйця підряд, і моєї реакції на такі її дії явно не вистачало. Але по факту для мене це одна єдина важка атака у першій фазі босфайту. Є не сама складна друга фаза, де потрібно просто привчитись вчасно натискати стрілки вверх і вниз, та після неї починається, як то кажуть, моя біль дира жопа, оскільки наступає не така легка третя фаза, і до нас на рамси виходить уже пташенятко великого татуся. Нормально ухилитися від цих яєць виявилось не так-то просто, та аж настільки, що переважну кількість разів я помирав саме на цій фазі. Та що вже казати, що до четвертої фінальної фази я добирався тільки десь три рази.
Окрім того, що яйця завжди крутяться по колу, так вони ще й змінюють відстань від пташеняти і назад. Також вони непробивні і постійно настрілювати цьому недоптахові можливості немає. Крім того, малий час від часу любить запульнути по вам із пістолетика. Благо, що ці постріли можна парирувати. Як я й казав, то четверта фаза особливої складності із себе не представляє, і єдине, чим вона може напрягти гравця, так це неочікуваними траєкторіями польоту снарядів. Грім Матчстік воістину унікальний для мене бос, тому що мені дуже подобається його дизайн, але я крайне не люблю з ним битися, бо відбувається це все на дуже відбитій арені. Це, власне, й головна його складність для мене. Окрім того, що ти завжди спостерігаєш за босом, так потрібно ще й не забувати дивитися собі під ноги, адже було дуже легко впасти. Підкріплювало це все атаки боса. Їх у першій фазі небагато, але вони могли знатно дістати. Лазери з очей – це фігня, а от метеорити, які пускає дракон, завжди рухаються по зігзагу, і щоб ухилитися від них, то потрібно було нормально підлаштуватися під хмаринки, по яким можна бігти. Найбільше мене тут бісив хвіст, який виринав під гравцем і на кілька секунд блокував значну частину арени, що сказувалось на маневрах. Зазвичай була така ситуація. Ти собі спокійно ухиляєшся, паралельно дамажиш боса, але тут вискакує хвіст, і від того, що немає куди подітись, ти зустрічаєшся у палковому поцілунку із метеоритом. Пізніше я навчився зводити у мінімум душноту цієї атаки завдяки тому, що переміщався на край арени і агрив появу хвоста саме туди. Та довго булки розжатими я не тримав, адже друга фаза у цього дракона своєю душнотою може зрівнятися тільки із духотою бані, де на каміння вилили цілу цистерну води. По-перше, дракон починає атакувати зі спини, що для мене склало складність наносити йому удари у відповідь, але благо у грі є різні види озброєння. Окрім цього, з його пащі починає йти процесія вогників, деякі з них починають пригати на персонажа. Проблема тут у тому, що я довго не міг зрозуміти логіку їх прыжка, адже їх підготовка займала десь секунду, і коли я ухилявся у останній момент, то все одно отримав по хлібальничку. А іноді траєкторію їх прыжка так зовсім і не можна було пояснити. Як я пізніше зрозумів, то виявилося, що вони пригають в те місце, де гравець стояв від початку, а не туди, де він був перед самим прыжком. З розумінням цього я й зміг пройти другу фазу, але попереду чекала ще третя. Тут дракон відрощує ще дві голови і починає шпуляти по нам снарядами, які ще й вибухають при попаданні. Навіть не передати, як часто я помирав від шального обломку такого снаряда, коли я вроді і ухилився від нього, але тут влучаю по цій вогняній бульбашці і вже на швидкості сто миль на годину до мене летить маленька іскорка, яка готова відправити мого перса на небеса. Також під час третьої фази одна з голів може почати валити по вам з вогнемета, але це все фігня у порівнянні з цими кульками. В цілому пройшов боса, як і всіх інших, на скілі і задротстві.
King Dice являється передфінальним босом основної гри, і по своїх відчуттях я витратив на нього найбільше часу серед усіх інших босів. Якщо ви лудоман, то тримайтеся від цього кубика подалі, адже він вам запропонує зіграти, і більш за все, що віддасте ви у цій грі йому багато, як мінімум життя, нерви і згорівший пердак. Прикол тут в тому, щоб дійти до самої битви з Дайсом, то спочатку потрібно пройти як мінімум трьох міні-босів. Саме так по хитрожопому складена його гральна дошка, де є дев'ять босів, три сейф-зони, фініш і все спочатку. Також на кожну групу з трьох босів виділено по одному додатковому Х П. Якщо ж ви недостатньо пряморукий і не зможете вибити на кубику потрібне вам число, яких тут всього три, а не шість, тоді готуйтеся, що до фінального гада цього забігу ви більш за все не доберетеся. Хоч і міні-босів тут багато, але патерни їх атак досить зрозумілі і не занадто обширні, тому запам'ятати їх не так-то вже й складно. Головне завжди вибивати тих босів, яких вам найлегше пройти. Головне випробування починається тільки на самому Дайсі. Так, ті дев'ять босів були тільки затравочкою, атака у нього всього одна, зате яка. Якщо в якості ульти ви не носили із собою безсмертя або до бою із ним не зберегли максимальну кількість Х П, то ваша каторга починалася знову. Щоб ухилитись від цієї однієї єдиної атаки, то потрібно нормально парирувати. Дайс випускає на вас колоду карт, де тільки від окремих можна відпригнути. Здоров'я в нього не те щоб дуже мало, і більш за все вам прийдеться пройти десь чотири-п'ять таких випробувань, поки воно в нього закінчиться. У вас може скластися враження, що я сказав неймовірно мало про цього боса, але це ніяк не відображає те, наскільки швидко його можна перемогти. Знаєте, побував я недавно у чорнильному пеклі і можу вам сказати, що погодка там душненька. Особливо, коли справа заходить за місцевого боса. Devil – це фінальний бос основної гри, і він складний. Особливо мене вибісила перша фаза, яку я поіноді не міг ніяк пройти. Вся проблема в його таймингах. Деякі атаки диявола дуже влучно переплітаються із виходячими зі сторони бісами. Особливо мене діставала комбінація змій плюс біс, де я майже сто відсотків вірогідності отримував рогами. Але тоді я ще не знав, що від даної атаки можна пригинатися. Особливо мене діставала також атака з руками. По-перше, тим, що хрін підбереш тайминг для прыжка, тому що потрібно робити його навіть не тоді, коли руки з'являються на арені, а за пів секунди до цього. Невеличке запізнення і невлучання у маленький, як сумління розробника тайминг, призводило до чергової втрати Х П, або ж простіше кажучи, піздюліни. У мене просто були ситуації, коли бос спамив цією атакою ледь не через раз, і я дуже швидко від'їжджав. На другій фазі ситуація була куди простіше.
Дуже швидко запам'ятав, що бомби потрібно парирувати, бо буде великий бум. Тут бос особливо не насідає, і єдине, що мене діставало, так це плаваючі платформи, на яких нам боса і пропонується дамажити. Тому друга фаза пролітає зі швидкістю світла, а настає третя. Тут усе трохи поскладніше, адже простір для нашого переміщення значно зменшується, а атаки стають куди інтенсивнішими. З'являються два бугаї по бокам, які нас постійно обстрілюють, і маленькі гівнючки зверху, які починають також на нас давити. Відбувається все це дійсно під таким булетхелом, що не встигаєш витирати лоба, з якого стікає Ніагарський водоспад. Тим не менш, третя фаза для мене все одно була легшою за першу, тому довго свого утихомирення бос не чекав. Четверта фаза – це вже вишенька на тортику. Там легко по дурості отримати шкоду, але до перемоги лишається всього до нічого. Devil душить, але як тільки ви нормально запам'ятаєте тайминги його атак в першій фазі, то інші не доставлять особливих проблем, тому що він нормально проходиться на реакції. Майже всіх босів ді ел сі разом взятих я пройшов десь за півтори години, і я отримав від їх проходження велике задоволення. Але коли я прийшов до фінального гівнюка цього острова, то поплював на пальчики і сказав йому приготуватися. Та мені було невідомо, що єдиним, над ким тут буде здійснена наруга, так це був я. І скажу відразу, що я впевнений в тому, що переміг би його набагато швидше, якби не одна паскудна деталь. Маленький вогник, який так і прагне вам накласти на коврик. Але щоб пояснити всю його паскудність, то давайте в цілому про атаки боса. А він нас атакує різноманітними атаками по площі, від яких в принципі можна адекватно ухилитися. Зазвичай він використовує одночасно дві атаки, але може іноді дійти і до трьох. І ось поки ви ухиляєтесь від всього цього калейдоскопу різноманітних атак, то вам прилітає по жбану якийсь хрін пойми звідки прилетівший вогник. Не описати, як часто він ламав мені малинку, і я втрачав через нього Х П. Добре, що ситуація виправилась в другій фазі. Сука! Вогник нікуди не зник. Ситуація дуже нагадує першу фазу, але тут майже всі атаки будуть фокусуватися на гравцю і запускатися в нього напряму. Щоб дамажити боса, то потрібно атакувати перечинці, які потім прилітають йому прямісінько в мордяку. Фаза для мене важча за першу, і першу причину я вже назвав – це постійне фокусування атак на персонажі. Але коли соляний шеф отримує перчинку, то він починає розсипатися і справа доходить до фіналу. Не сказав би, що тут щось неймовірно душне, але ідея тіснитися із босом у маленькому просторі не те, щоб мені до вподоби, адже яким би очевидним не був спосіб ухилення тут від ворога, але я все одно часто від'їжджав на цьому моменті. В цілому Saltbaker – це гідне випробування для завершення гри. Було б без цього вогника, а так Saltbaker отримує від мене кубок Душніли Cuphead.
Що в кінці можна сказати про гру? Я в Cuphead неодноразово починав грати, але поспішно дропав. Зараз же я зібрався із силами і пройшов його повністю. І знаєте що? Я від гри отримав задоволення. Так, тут і справді є багато душних моментів, де тебе неймовірно як зажимають, та й взагалі про всіх босів я б сказав, що їх потрібно саме задрочувати, адже на скілі більш за все ви нічого не пройдете. І щоб когось тут перемогти, то спочатку потрібно завчити паттерни атак. Через це вибиваються своєю складністю індивіди, у яких є плюс одна атака, яка діє випадково, по типу вогника у Салтбейкера. Та все ж, як би там не було зі складністю, але який фан приносить це візуальне оформлення в придачу зі звуком і музикою. Простенький сюжет, класна і пророблена бойова система. В мене не було такого моменту, коли гра мені надоїдала, я завжди із задоволенням до неї повертався. І якщо ви любитель чогось хардкорного і хотіли б собі кинути чергове випробування, то чому ви в неї ще не зіграли? Вона в дві тисячі сімнадцятому році аж вийшла. Не забудьте щось натиснути під цим відео, якщо воно вам сподобалось, і навпаки. А також напишіть у коментарях, чи згодні ви з моєю підбіркою босів і які боси вам рвали жопку. А з вами був Fire Wolf. Грайте у ігри тільки для задоволення, адже для цього вони і створені. До нових відео!
Fire Wolf. Ігри пограй, Fire Wolf. Відос подивись, Fire Wolf. Вподобайку постав, Fire Wolf. На канал підпишись.